Стримана, елегантна класика у виконанні Solente. На мою думку, універсальна модель оправи у металевому корпусі, яка дійсно багатьом пасує. Класика, вона поза часом, поза модою, тому завжди буде стильно виглядати як у повсякденному образі, також і до ділового стилю. Оправа має металевий корпус у сталевому кольорі, низ лінзи відкритий. Саме тому в таку модель можна встановлювати лінзи на рецепти від плюс або мінус 2 та вище, а також для корекції астигматизму. Актуальні заміри цієї моделі можна побачити на сайті Київлінзи, вона в нас є також і в інших відтінках металу. Таку оправу дійсно зручно використовувати і для постійного носіння на рецепти зі знаком мінус, тобто щоб дивитись вдаль, а також використовувати її для читання. Дуже зручна модель, немає різкого переходу саме від окуляру до шкіри обличчя, тим самим вона не навантажує нижню частину. Має металевий завушник, який йде з флекс-системою. Дуже зручна посадка, надійна водночас і комфортна. І до половини завушник оформлений у пластикову накладку. Має ось такі золоті кінчики, вони абсолютно зручні за вушками, не натирають, не залишають слідів. А завдяки рухомим носоопорам посадку цієї моделі можна підлаштувати конкретно під ширину вашого перенісся. Сюди можна встановлювати як прозорі лінзи, також фотохромні або зробити тонування, і на літній сезон це будуть комфортні окуляри, щоб проводити час на вулиці. Замовити оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю модель можна онлайн, у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА, і для цього артикул її у коментарях.